Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Я довго не виходив на зв'язок. Я був в розстройствах, коротше. У мене злетіла перша частина дебіла листопада, ну, яка займала тридцять дві з половиною хвилини, де я там відповів на всі питання. І вона не те, що не загрузилася, а вона зникла з галереї. Ну, шановні глядачі. Ну, думаю, чорт з ним, коротше, перезапишу, але і всі виписані питання на листок, який зайняв дві сторінки, я вкинув у плиту, як розтоплював піч, коротше, шановні глядачі. І тому, якщо ще раз записувати оте все, це вже буде виходити, що я як ото як на роботі, розумієте? Шановні глядачі, ну що, тоді е- я б і не записував це відео, але <laughs> Євгеній Дніпр виклав відео, де він їздив до мого любимого улюбленого блогера, коротше, якого, якого я дивлюся із двохсотого дня, з двохсотого по дев'ятсот дев'яносто сьомий. Потім я не дивився, він перестав викладати. Коротше, і оце дивлюся, і я потім я не зміг його знайти, коротше, не знаю, що не видавало мені. І потім уже оце пару місяців я дивлюся свій улюблений канал Бімен. Ну, це реальність, яка слідкує, ну, яка рухається за пасічником. Все. Ну, шановні глядачі. В мене в планах було розібрати, зробити свій аналіз бджільництва в шестирамкових вуликах, які займають десятки тисяч переглядів. Ну, з, як то кажуть, через призму форс-мажорів. Ну, але я упав духом, моє відео злетіло, і я трудився, не покладая рук, як то, як то кажуть, і в мене нічого не вийшло. А я звик працювати на результат, шановні глядачі. Ну що, оце відео Євгеній Дніпр з'їздив до Бімена. Мене просто я воспряв духом, як то кажуть. <laughs> Раз Бімен щось там викладає. Ну, то думаю, ну, я теж щось запишу, мабуть, перед відпусткою, бо що то я задовбався. Це, як каже Євгеній Дніпр, це дійсно це праця, яка займає багато часу. А коли вона ще злітає, тоді е, і, і пам'яті не лишається. Непонятно, чим ти взагалі займався і <laughs> де ти взагалі бродив, як то кажуть. І я хотів би відповісти Перед тим, як схлопну свій клятий планшет, на деякі питання, які вже поступили після тих питань, на які я вже відповів, шановні глядачі. Те, що я запам'ятав. Запам'ятав я питання одне, що написав якийсь колхоз, блин, що Яценко заробляє в місяць чотириста тисяч гривень. Ну, брудними. Е, чоловікові, мабуть, як то кажуть по-російськи, не вдомюк, що я веду рубрику «Дебіл, дебіл місяця». І це означає, що е, позаду мене такий, як то кажуть, різнобарвний життєвий шлях. чотириста тисяч гривень на місяць, це то есть дев'ять з половиною штук баксів, я теж заробляв. Ну, я заробляв у Криму, продаючи туристам мед і розвозячи його по точкам, яких у мене було точок сім чи вісім, ну, таких. І навіть, і оце середній заробіток тоді складав у мене триста баксів в день. триста на тридцять, оце було дев'ять штук баксів брудними, і ми, я заробляв. Бувало й більше, але коли, наприклад, йде дощ і взагалі нема ніде нікого, тоді було двісті баксів. Ну, двісті доларів по-любому в тебе на кармані було. І коли ми, коротше, вже дві тисячі тринадцятий рік перед анексією поїхали в Крим з дружиною вже, е, е, з дружиною вже продавати мед, то ми кожного вечора приїжджали отак додому і з кармана отак на, на ліжко, коротше, викидали бабло, коротше, яке в нас було. І так кожен день була куча грошей, шановні глядачі. І це нормально, заробляти чотириста тисяч брудними на місяць. І що стосується, коли ти продаєш свій мед, і в тебе оце дев'ять штукарів, дев'ять штукарів майже всі твої, коротше, це класно було. Ну. А коли ти купуєш мед, а потім, а потім ти продаєш чужий мед, то навіть я вам зараз розкажу, скільки тоді виходило. Купував я двісті доларів бетон. двісті у дідусів. двісті доларів бетон меду. Бо за менше вони тоді не, не продавали. Це одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий роки. двісті баксів бетон меду. І продавав я його по оптам, оп, по, на опті розвозив я по триста баксів. Ну. І виходить, що дев'ять штук, в мене остає, оставалося три тисячі доларів в місяць, оставалося із чужого меду. Тисячу я тратив на життя і п'ятсот баксів я тратив на розваги і Півторушка в мене лишалася. Шановні глядачі, так що заробляти дев'ять тисяч з половиною баксів в місяць — це нормально, їздячи по ярмарках. Я, до речі, теж їздив по ярмарках, але потім закинув після двох ярмарок. По Криму я їздив, по южному березі в, в туристичний сезон. Ярмарка — це взагалі чепуха, от для мене було. Приїжджаю я, там тридцять чоловік таких самих стоїть. Ті в брилях, ті в солом'яних якихось лаштунках. Мед, бачив, в них мед разний, ну, на соняшник різнотрав'я, ну все в, той на гармошки, той в маски, той в костюмі пасічницькому. Я не міг з, них, з ними конкурувати, я був лисий і весь в шрамах, коротше. Я, я програвав. Але в мене був дуже класний мед. У мене акація була прозора, гречка була чорна і липа була біла, така як треба. І в мене було три вида меду. Акація, липа і гречка, і соняшник. І соняшник, на який я казав різнотрав'я. Оце чотири вида. Тому що гречки не завжди було. І ото акація, липа і, різ, і, різ, і різнотрав'я. Шановні глядачі. І коли я програвав на ярмарках своїм видоном, коротше, як то кажуть. І я їхав далі, і тут дзвінки якісь на телефон. І в мене ще, я мене ще розвозив по, по церквах, а пастора оці, в них зазвичай був свій продуктовий магазин. Ну, або якась торгівельна палатка, де той мед дуже гарно продавався. І ще я мед, мед возив по всяких чорних, як то кажуть, ну, айзера там такі. В них теж були торгові палатки, і вони в мене теж брали мед, гарно перепродуючи його. І що? Стоїш дощ, і тут дзвінки якісь ідуть, туристи сильно не ходять, по палатках вже шляються, щоб купити собі якихось продуктів, персиків, та те. І стоїть гарний мед, і вони його купували. І ото я зривався в дощ або з ярмарки прямо, і я роз, розвозив мед по цих палатках, який я вже купив за двісті баксів, а продавав вже їм, їм по триста теж продавав. Шановні глядачі, ну, це, це так швидко не опишеш. Не опишеш це так швидко. Я надіюсь, я буду продовжувати свій канал. І я в подальшому це розповім вам, шановні глядачі. Так що насчет чотириста тисяч на місяць, я думаю, ми розібралися, коротше. І ще дуже сподобалося останнє відео мені LikeBee, коротше. Назва така, аналіз, там, галузі, це, це круто. Я люблю такі відео дивитися. Я не люблю дивитися, як беремо рамочку отак і ставимо її отак. Беремо отак рамочку, ставимо її отак. Ну, це херня. Головне, об'ємно все понять, куди ми <laughs> рухаємося, шановні глядачі. І ще одне дуже питання, ну, ну, про Айфелев.
Пізанську башню, типа, що ми її не строїли. Звісно, ми її не строїли. Я постійно дивлюся оці канали про альтернативну історію, де вони беруть об'єкти і математикою вищі- вираховують, скільки потрібно вугілля, скільки металу виплавить, щоб його збудувати, скільки кирпичів наплавить, де це все робить, і де тіло тих померших воїнів, <laughs> воїнів, працівників, які повинні були б це все зробити. І оці кількасот тисяч людей. Я дивлюсь ці канали постійно, і я розумію, що це вся історія, її треба просто підручники оці взяти, взяти зі школи, в плиту їх вкинуть, коротше, і взагалі її не вивчать. Ну, все дурня собача. Оце, оце вчора буквально подивився про Ейфелеву башню, коротше. Скільки треба металу, скільки, скільки треба закльопок, як це все робить. І виходить, що сидів собі там Ейфель якийсь, дрочив собі просто десь у себе, у себе на кухні, а потім думає, та построю я вежу, блядь. А те, що метала Франція не виплавляла за рік стільки, та то хуйня. А те, що <laughs> нема стільки вугілля, його навіть виплавить, теж ерунда. Те, що всі деталі з однієї плавки по структурі металу, це теж херня. І те, що все підігнано до міліметра на два з половиною мільйона закльопок, та плювать, короче. Ейфель захотів построїть пам'ятку якусь, і він взяв і построїв. Ну це ж пиздьош, шановні глядачі. І ще оце ех, хотів вам розказати. А, за... Я думаю, багато з вас зараз слідкує за переговорами по пунктах, які висуваються нам умови. Насчет кількості армії. Ну, скільки повинна бути в країні армія? Я думаю, що мало з вас знає, що є чітка формула, щоб нормально розвивалася держава і всі були багаті в ній і щасливі, там не бедствували, то є определ... определенна, короче, определенна є кількість збройних сил, які е, не можуть перевищувати щодо своєї чисельності по відношенню до цивільного населення, шановні глядачі. Це є піввідсотка, шановні глядачі. І всі розви... розвинуті країни цю, цієї, як то кажуть, оцієї формули притримувалися. От, наприклад, в Україні, да, було п'ятдесят два мільйона населення, армія була двісті п'ятдесят тисяч. Ну, це і є ці піввідсотка. У москалів там сто сорок мільйонів населення, в них армія мільйон шістсот тисяч була, із яких сто Із яких там сто шістдесят тисяч це ці срочники там, чи ну, якісь такі там. Оце і є. І ми можемо з вами сміло зараз вирахувати армію, яка може не мішати жити нам. Тобто не скотитися у прірву, де ця армія буде навіть небоєздатною. Через те, що ми скотимося усі в економічну прірву. Шановні глядачі. Якщо у нас лишилось двадцять п'ять тисяч і то піввідсотка, це виходить двадцять п'ять мільйонів, то піввідсотка це виходить, ми можемо максимум тримати сто двадцять п'ять тисяч армії. А учитує те, що, як то кажуть, репродуктивне населення виїхало, працюючи, то можемо тримати всі сто тисяч. Враховуючи те, що в нас переізбиток мусоров, якщо ми їх не оціємо Збройні сили та всіх остальних там нахлєбників, коротше, то армія більша, ніж сімдесят тисяч, ми просто, наша держава її не витягне. Ну, шановні глядачі. А саме головне, що чинуші, які прийматимуть рішення, вони завжди самі перві біля корита. Що б вони не зробили, який абсурд, вони завжди будуть наїдені і ситі, шановні глядачі. Ну, я це вам розказую, щоб ви не були, як то в розових окулярах і як то були в ясності <laughs> насчет кількості наших Збройних сил. До чого ми докотились. Зараз у нас армія велика, але і фінансування йде із-за кордону. І я думаю, в ближайший, найближчим часом ми на неї коштів не отримаємо. Ну, така реальність, шановні глядачі, і будемо до неї готові. Ще щось хотів таке сказати перед відпусткою. О, зніму на днях відео коротеньке, як підіймати вулик, щоб не поламати спину. Приїде Гриша по вулики оці, коротше, що я йому вже завтра і завтра вже можна і, і кошкулю вже почну скручувати, як шурупи прийдуть. І ми знімемо відео, як підіймати, підіймати вулика, щоб спина була ціла. Ну, а то я дивлюся, жах якийсь просто. Ну, я реально бачу, мов один я тільки здоровий, <laughs> шановні глядачі. Тому що, як один долбойоб написав там комусь, що Pasika Help пропагує ухилянство. Pasika Help про- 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 пропагує логіку і здравий смисл. А ухилянство це повинні піти служити ті люди воювати, коротше, які взяли за це бабки і на це підписались. І ще, ми всі один перед одним рівні. Ніхто не може мені указувати, куди мені йти, що мені робити. Шановні глядачі, ну, таке життя. І хтось приймає оці всі укази. Ну, я, я не те, що не приймаю, я, я кардинально проти, е, щоб якісь типи е, вмішували, втручалися в моє особисте життя, в якому я їх не запланував. Шановні глядачі, ви самі архітектор свого життя. От і все. Насчет армії ми вияснили, насчет спини вияснили. О, оце ж Євгеній Дніпр про Бімена зняв ж відос, коротше. Це ж мій улюблений блогер, коротше, це капець. Е, от і, і там коментарі, там просто почитати шедевр. Там хтось написав, типа, якого хрена ви там до, до, до помічників зневажливо ставитеся. У мене є відео, називається «Вантажники». Так те відео, воно ж не жартівливе, це взяте із реального життя. І для мене оте, типа, качав, да, качав вулики по дорозі. <laughs> Так от це реальність, коротше. Шановні глядачі, насчет працівників ми теж цю тему зачепили, вияснили. І що я вам хочу побажати? Бережіть себе і... О, хто переживав, що, що в мене здоров'я, у мене є витяжка. А коли є витяжка, то все нормально. Шановні глядачі, бережіть себе і пам'ятайте, що своїми відосами, можливо, з вами ще буде ваша Pasika Help.